Нам, е, як е, громаді, не вигідно, тому що воно буде виставлено на аукціон і воно уйде. І, а я, на аукціоні ми нічого не зможемо. Треба мати мішок грошей або карточку.
А, я- а як відмінити і прийняти друге зразу рішення на громадське?
Слухай сюди. Значить, далі. Це ж саме рішення. Значить, е, далі продовжується оформлення технічної документації на цю водойму. Продовжується. Після виготовлення технічної документації вже не на конкретних людей, а на комунальне підприємство «Джерело». Після цього збирається сесія і приймає рішення, кому надати в оренду це.
Почуйте, дайте, дайте, я скажу, <clears throat> дайте я скажу два слова. Е, на сьогоднішній день документи оформляються навіть певними людьми, але на джерело, не на людей, а на, на комунальне підприємство.
Оце саме головне. Я кажу, щоб,
Воно на комунальне підприємство оформляється, а потім будемо рішати.
да, щоб потім е, ще одне було рішення сесії, кому конкретно надати в оренду, чи спілці нашій, чи організовані, організувати спілку.
Ну тоді треба буде вирішувати фінанси ці питання, вони гроші вкладають.
То будемо, ну, перша задача яка? Виготовити технічну документацію, щоб потім
Так.
Ми її виготовляємо.
Зараз, зараз документація
приймати вже. Хорошо, но це не значить, що ви
За,
виготовляється, але на
будете потім,
за,
джерело, не на когось
ви
за, за свої
конкретного.
получите.
кошти.
Хорошо, це,
Так, Микола Миколаївич?
Да.
це все буде.
Зараз документи оформляються на джерело.
Да,
Да.
Не на Навроцького, не на
да. Ні,
Ні, ні, ні.
Собчука, на джерело.
ні, які Навроцькі?
На комунальне
Навроцькі це
Я образно кажу.
джерело підприємства
на джерело.
А хто, хто, а хто власник джерела?
І потім збирається сесія і приймає
Сільська рада, це комунальне
Сільська рада.
рішення.
підприємство належить.
Громада.
Ми свої кошти даємо їм, щоб виготовити, щоб став не віддати нікому, ні Бердичеву, ні Вінниці, нікому, понімаєте, ні Житомиру, нікому.
Приймає опять же рішення по цьому, по цій водоймі. Вже з технічною документацією, зі всім. І що з ним робити? Чи давати в оренду конкретним людям, чи, чи організовувати рибацьку спілку.
Тільки своїм.
Так?
Ну, сесія буде вирішувати, не я, не я буду вирішувати.
Да, то я за що й кажу.
Я, не- я особисто не буду нічого вирішувати, тільки сесія.
А це, це рішення зараз відміняти ніякому разі не можна.
Ну, сесію я зберу, звісно, сесію буду збирати, а там будете всі на сесію, хто там депутати, кого ви голосували, Юрій Сергійович є, інші депутати, будуть, будуть голосувати.
То це без проблем сесія.
Як проголосують, я їм не можу нав'язати.
Там буде видно вже, на який, на який участок є документ.
Я винесу це питання, а нав'язати я не зможу.
Бо кажуть так, одна сторона той, того, то, та сторона того, середина того, і не поймеш. Ну це, це маразм, звісно, що в воді, що воду можна розділити.
Ну, ну такий ставок, ну що ми зробимо? Нікуди ми не дінемося, так?
Це ж не землю поділити.
Ні, ну розумієте, є межі, є межі села.
Риба ходить де хоче. Ну да,
От і вийшло чотирнадцять гектарів в межах села, то есть тут і коло Мшанця. А решта за межами села не ми розпоряджаємося, розпоряджається адміністрація.
да.
А що робити?